Ну, звісно, картинка епік. Ой, ну поки що я отак виставив світло, і поки що ви будете мене слухати в такому виконанні. Добре. І сьогодні ми поговоримо про початок початків, так би мовити. Е- Сьогодні я буду розказувати, розкривати тему, от що глобально, типу, на ринку ідей, на ринку світосприйняття, на ринку інфобізу і так далі, глобально, типу, конкурують дві картини світу. От вони прямо протилежні, вони відрізняються, вони в якомусь сенсі як інь-янь і так далі. От, але ключове в цих картинах світу — це те, що навіть не знаю, як пояснити, так що прям е- органічненько воно звучало. Ключове в цих картинах світу — це те, що вони якби взаємовиключають одна одну. От, е, те, що обидві вони стартують з дуже е, банального, ну, банального твердження, типу, чи банальної бази. От, а потім це все так зверху нашаровується, нашаровується, нашаровується. Ну і, власне, деколи доходить прям вже до чогось такого, м- ну, моментами неадекватного, моментами просто шкідливого і так далі. От, але давайте перейдемо безпосередньо до теми. Якщо дуже спростити, то, відповідно, воно буде звучати. Перше твердження звучить «світ справедливий», і друге твердження звучить «світ несправедливий». От. І ми маємо два табори, які беруться з оцих простих тверджень. Там, де світ справедливий, типу, підтягується карма, е- різні види магічного мислення, що життя нас чогось вчить, що якщо в нас щось не виходить, то це такий життєвий урок. Якщо люди до нас погано ставляться тривалий час, то це лише того, що ми їм дозволяємо, і це такий життєвий урок. От. Ну і все з розряду, що от, Всесвіта на тебе є план, в тебе є місія, в тебе є твоя свята роль в цьому світі і так далі, і тому подібне. Якщо щось відбувається не так, як ти хочеш, чи ти страждаєш, значить ти все ще не на своєму місці, не пройшов якісь уроки, не почистив карму і так далі, і тому подібне. От. І, відповідно, там ти можеш страждати, бо ти був кимось поганим в минулому житті, От, або якщо ти робиш щось погане в цьому житті, воно тобі обов'язково не вернеться, там не в цьому житті, так в наступному, і так далі. Бо ну, світ, як екосистема, він справедливий. От, і твердження номер два. Світ несправедливий. Тут у нас включаються там, не знаю, ті чи інші наукові теорії, бо, знову ж таки, кожна наукова теорія – це своєрідна гіпотеза, і яка вибудовується там в цілу структуру от, тих чи інших фактів, які нам потрібні для того, щоб прогнозувати е, там, поведінку, не знаю, людини, там, поведінку тварин в екосистемі. Тобто от, у нас є гіпотеза, ми за нею довго спостерігаємо і дивимося, чи, опираючись на якийсь набір фактів, наші прогнози збуваються. Якщо наші прогнози не збуваються, відповідно, гіпотеза невірна. От. Це якби наукова модель світу. І, відповідно, люди, ну, вивчені самих себе, дійшли достатньо далеко. Там ми досі не розуміємо повністю, як працює наш мозок, але ми вивчили там основні нейромедіатори, нейротрансмітери. От, е- всі оці важливі механізми на фізичному рівні, щоб там розуміти, як фізичні процеси в мозку впливають на психіку, потім ми почали вже досліджувати психіку, зрозуміли частково, як психічні процеси впливають на фізику, от, як, наприклад, через фізичні процеси може виникати депресія, і навпаки, як через психологічні процеси також може виникати депресія і, грубо кажучи, погружати ваш мозок в відносно неефективний неробочий стан. От. І в картині світу світ несправедливий, там люди усвідомлюють, що, ну, ми все ще багато в чому, ну, тупо ірраціональні, інстинктивні тварини. Ми хочемо якісь пікові стани нашого організму вважати, не знаю, проявленістю, потоком енергії, ну, типу, чим завгодно, тільки там не набором гормонів в моменті, наприклад. От. І, відповідно, в картині світу світ несправедливий, люди шукають більше неочевидних закономірностей, розуміють або стараються зрозуміти якісь ширші, складніші системи. От, стараються дивитись На людську поведінку не через якісь примітивні паттерни, от, бо навіть в психології є примітивні паттерни, тобто, наприклад, на все на світі можна на, надягнути трикутник Карпмана і дивитися, от людина зараз жертва, рятівник чи агресор, чи ще хтось. От. Ну і таких, не знаю, ролей, архетипів можна нашаровувати скільки завгодно, але, ну, я не бачив поки жодної людини, яка така бере, типу, а давайте, типу, він в моменті е, ляже в ем ер те, а давайте він в моменті здасть всі тести на гормони, а давайте в моменті, типу, якось, наскільки це можливо, прослідкуємо за його нейромедіаторами, а давайте він в моменті, ти, от, от розкаже, не знаю, всі незакриті там і нижчі, і вищі потреби, які в нього є, і так далі. І складемо цю всю, ем, якби, складнішу картинку докупки і подивимося. От. Бо, ну, не знаю, наприклад, от вертаємося до езотеричної картини світу. От там е, ковід дві тисячі дев'ятнадцять, потім війна, це все перехід, це все трансформація, це треба просто пройти. Ну, і подібна лабуда. От, і, наприклад, що там ковід дев'ятнадцять, китайський експеримент, штучно створений, вийшов з-під контролю. Або, типу, війна. А, ну, старий нарцисичний соціопат захотів війти в історію і повернути ес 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 ер. А тепер ми маємо ще одного, е, ну, типу, такого нарциса-суперзірку, але вже з американської сторони. І, типу, ну, і, ну, мені дуже цікаво послухати версії езотериків е, навколо Трампа, замість того, щоб просто визнати, що от, е, ну, типу, є популізм, е, і люди, які популісти, можуть ставати президентами, і людина, яка є президентом, не обов'язково, далеко не обов'язково, типу, має найкращі людські чесноти. А деколи є просто дуже, ну, типу, шкідливо зарозумілою, назвемо це так. Але та як світ отакий, то ми маємо це приймати і з цим якось миритись і думати, як там кожен нас з свого боку, на що він може повпливати, на що не може повпливати. Ну і шукати більшу частину причин і наслідків, ніж просто от. Тепер в нас такий життєвий урок. А тепер в нашої країни отакий от життєвий урок під назвою Президент Трамп. Ну, це лише Перша серія з довгих відео, які будуть. От. Але в цілому ви зрозуміли. Світ справедливий, і все, що на це нашаровується, світ несправедливий, і все, що на це нашаровується. І потім ми будемо вже більш точкові там тези і гіпотези розбирати, щоб дослідити, а, а де істина? Чи вона справа, зліва, чи десь посередині. Дякую за увагу.